Приманкою дня, ось так от він причепився. Ванфорд, тисячник. О, догнала щука. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Є, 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 є. О, во, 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 переграв, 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 переграв. Маленька скруточка не допомогла. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Ви можете бачити мій велосипед позаду. Попереду мене дуже крута річка. Я тут останній раз був, їхав і згадував, ну, ще, мабуть, в перший ковід. Рапід, Ванфорд, тоненька ниточка, мікроджиг, мікрушка. Хочу сьогодні тут пошукати хижака. Малий формат річок, автентичний, хочеться першочергово передати цю атмосферу весни і ось таких от потічків. Маю надію, що ми сьогодні половимо. А як воно там буде? Риболовля покаже, тож ставте свої вподобайки, а я починаю нашу з вами риболовлю. Ну що, мої хороші, ви скучили за форматом малих річок? Я дуже. Поки що голавель відкладається на іншу поличку. Ми сьогодні з вами пошукаємо якусь рибку цікаву. Річка цікава, річка мала, річка формату мого і вашого улюбленого. Вітерець сьогодні, але вже тепленько, двацунька, був злом погоди, але наразі можна ловити, тож маю надію, що половимо. По снасті швиденько скажу. Рапід до 7, ляля кіця, ванфордік. І зараз ниточка намокне і будуть нормальні класні закиди. Формат таких річок, на очах уже піднімається латак. Знову ж таки, повторюсь, дуже-дуже-дуже б хотілося б відзняти для вас такий ролик по такому каскаду таких потічків. Обожнюю, дуже сумую, дуже сумую і, судячи з ваших коментарів, ви також любите так обожнюю перепровіряти старі свої такі, знаєте, вже місцинки, де ти, ну, об'єктивно давно не був. Знову ж таки, я не знаю, що в нас сьогодні з вами вийде. Маю дуже велику надію, що ми з вами половимо. Не знаю, на що навіть зробити акцент. Хочеться і щучку, хочеться і окуня. Ну і, можливо, якщо пощастить, буде щось з такої тематики, як головень. Але в моїх руках супер-мега крутий, легесенький електрошокер. Нагадаю, це Rapid до 7. Ванфорд, тисячник, 03 Сіглон.
І почав свою риболовлю з невеличкого монтажу і такого вже легендарного класичного а-ля Jungle Bungle труля-ля. 1,3 грама малесенький джигріг від Selecto Вольфрам. Буду міняти, мінімум всього сьогодні взяв. До речі, там десь моя тряпочка гонуча лежить в рюкзаку. Поєднання двох улюблених хобі, велосипед і риболовля, чому би ні. Трошки буде незручно кидати, але ми будемо намагатися зробити. О, догнала щука на падінні на кракена. О, оцього я чекав. Оцього я чекав. Щука 100%, така була покльовочка. Так. Невеличкий щупачок. Ну і, в принципі, та риба логічна. Так, що ти будеш плигати? Ну давай. Давай, давай. Ну, і зійшла. Міг підняти неї на бланку, і вона була б в руках, але вона зійшла. І знову ж таки, зміна приманки на кракен з китеківського Easy Shiner. До речі, маленький, там двічка стояла. Вона майже відразу принесла рибу. Чи приємно, чесно, приємно. Бо вже трошечки і находився, вже й трошечки таке воно якесь, знаєте, то вітер, то вже думаєш, може це потрібно було б в іншу локацію. Погрався трошечки, подуркував всім шнурочком, і він зійшов. Можна було його підняти, але там 200 грам щучка. Але така була цікава покльовочка, закинув під високу стінку цих камишів, очерету. І чітка така подача. Щучка така біка, досить біка, хоч і маленька, але біка. Ну і знову ж кракен. Нагадаю, що бюджетний сегмент силіконових приманок це не означає, що це щось погане, що це щось недобре, що це зекономлене для якихось, я не знаю, новачків. Я себе рахую досвідченим рибалкою і дуже плотно використовую селект. Перше, бюджет, по-друге, якість виконання приманок, вона реально на рівні. Ну і третє, що вони в легкому доступі в інтернеті, в магазинах, їх можна банально там підібрати, яку хочеш кольорову гаму. Будь-яку кольорову гаму, там стики всього, що просто капот. Да й таке, ну, можна сказати, перша збита вже була в метрі від наших рук. Але Я думаю, що можливо полов, навіть якщо будуть ловитись такі невеличкі шнурочки, також буде круто. Дай, бо формат річки який. Зараз туди трошечки далі перейдемо. Перейдемо туди трошечки далі. Зараз станемо якось тут. Хочу тут зараз на цьому повороті попрацювати. Побачимо. О! Ще одна взяла, але зійшла. Догнала. Слухайте, може це кракен сьогодні зробить риболовлю? Може це кракен сьогодні зробить риболовлю. З-під бережка взяла, підлипла, а можливо дійсно, що, до речі, на годиннику у нас... На годиннику 15:27. Пів четвертої, 5, 6, 7. Ну, якраз так я розрахував на 3-4 години таку риболовлю собі. Так, переходимо далі. Що в нас наразі? Тут була ще покльовочка і з цієї точечки ми піймали щучку. Ну, як піймали? <laughs> Піймали, але не дотягнули. Зараз переїздимо туди, провіримо ті мілячки. І, ну, знову ж таки, поки що не буду знімати кракен. Але накльовується те, що під вечір, можливо, буде краще. Є, о, во, переграв, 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 переграв. Переграв, іди сюди. Іди сюди і відвалилась, але зараз я розкажу ситуацію. Так, бійка невеличка, вже хотів уходити, але знову ж таки поясню зараз ситуацію і покажу зараз цього кракена. Так, ляля, не тікай, відпустим. Я вже хотів з цієї точки, так, я тебе ще раз хочу показати і відпустим. Я з цієї точки вже хотів реально уходити. Але з-під оцього такого карніза прогона очерета, який поряд з латаком, зіграв мальочок. І мені здалося, як там був прогон. Я міняю на селектівський кракен.
І з першого закида отримую гарну покльовку і бійкий ось цей от наратив щуки. Першу щучку ми злили, а цю щучку ми з вами піймали. І я вам хочу сказати, що така прям для формату такої невеликої річки. Так, карандашик, зрозуміло, але погляньте. Так, знаєм тебе. Але все рівно приємний ось такий гарненький щупачок. Коли ти вибираєшся на формат такої річки, ти, ну і по суті, на велику рибу не розраховуєш. Завжди хочеться піймати велику, завжди хочеться піймати більше. Але місце, воно тут просто місце під сонцем. Я знав, що тут, в принципі, можна половити і можна розраховувати на актив. Так, ось такий шнуріс карандашик. Так, давай, о, пішла. Ситуація наступна. Ну, на годиннику без 15 п'ята. Можливо, зараз дійсно буде так звана вечірка. Я вже задоволений результатом. Перша щучка, ну, була в секунді від наших липських рибальських рученяток. Але знову ж таки, не прийміть за рекламу і за таке, якби, вихваляння. Ну, селектівський кракен, малий селектівський кракен, це унікальна крута приманка. Доказано це вже, ну, десятки, якщо не побоюсь цього слова, сотні разів. І в великому діаметрі, і в малому діаметрі. Бачите, якось ізіка вона не дуже хотіла. А ось цю приманочку вона взяла. І круто сподобалось, як я візуально прочитав місце, звернув увагу на мікропрогон малька. Що ж його там може турбувати? Стоїть собі мальочок, гріється на сонечку. А тут підплила хижа щука, і він трошечки, ну, спалився. Він просто спалився і відразу ж туди полетів наш з вами монтаж. І все, перший закид, активна риба, вона є. Тому я казав, кажу і буду казати, не заліпайте довго на містинки. Я сам інколи за це себе сварю, що так, лети далі, лети далі. А може ще, а може то, а може, ну, то есть. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Оп, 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 оп. Так, дитячий садок. Так, знаю, що будете зараз мене критикувати і хейтити. Ну, не фото, не підзйоми, просто покажу. Та все, все, все. Пішла, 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 пішла в глибину. В руках була, рахується. Скільки? Дві в руках, одна зійшла. Знову ж таки закинув і знову ж таки на цьому ж місці кракен. Ну, висновки робіть самі. Висновки робіть самі. Може, дійсно половим, бо кількість така уже Більш-менш. Якість. Хотілося б, ну, знову ж таки. До речі, взяв в рюкзачку маму лежала така тряпочка, щоб руки витирати. Трошечки виручаю. Риба зсюда і риба з-під цього поваленого місячка. Вітерець шурує. Але ну просто погляньте, ну річка переплюйка, якщо гарно розбігтися, її реально можна в деяких місцинах перепригнути. Но при цьому тут є риба. Обожнюю такі лісові струмки. В них є свій автентичний якийсь мут. Такий, знаєте, ти як по типу мисливця ходиш, вишукуєш, випробуєш, міняєш, десь і помиляєшся, але при цьому ти ловиш. І ти отримуєш від цього задоволення. Що тільки коштує ось ця будівля, пентхаус бобрика. Маленька скруточка не допомогла. Була дуже крута покльовка, дуже крута покльовка, друзі. І просто щука зрізала. Можливо, навіть була щука дуже хороша. Ось тут от. Ну як це так? То я ж скруточку ставив. Зараз більшу ставлю скрутку і продовжуємо. Опа-па-па-па-па-па. Просто на очах з латака вилітає щука. Ну, щучка, знову ж таки, невеличка. І просто атакує і сходить. Вдасться доловити? Я не знаю. Ну сьогодні Кракен робить просто якісь нереальні речі. Просто нереальні речі. О! Влупила! Другий раз влупила. Що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Слухай, мала. Так, почала активізуватися щука. Максимально тихенько буду підходити до цього місця. Черемха цвіте.
Розлівчик тут такий підтоплені хащики, кущики. З під тої сторони бачу латачок. Погляньте на цю калабаньку. Ну як тут може одна-дві не стояти дежурних щук? Ну як? Це ж просто нереально. Вона тут повинна бути і повинна робити мерво. Час нам вже грає не на руку, але ще є настрій і бажання походити. Гарнюнечка така просто. Я ж говорю, що я проходжу кожний заворот-поворот і хочеться кричати криком. Просто погляньте навіть на цю красу, на цей лісовий вайб, через який, як тоненька ниточка, протікає ось така невеличка річечка. Так, реалізація покльовок сьогодні, я ж повторю, що вона била, підбивала, глузувала трошки, але що вдалося піймати, те вдалося піймати. Так, уже остання точка, скільки вже пройшов місцинок, і якось так під вечір геть така якась незрозуміла просадка по кльову по активу. І там провірив, і там провірив, і тут провірив, і всюди провірив, і не можу зрозуміти, чому так під вечір повністю вимкнулась риба. Ну, можливо, це зв'язано ще з тим, що її пік активу був десь так далеко після обіду. П'ята, шоста година. От в цей період в мене найбільше було клювань і найбільше було скупків, і там і сходи, і той же зріз був, згадайте, будь ласка. Але, в принципі, я дуже задоволений. Задоволений тим, що я дуже хотів провірити ці місцинки, такі не дуже близькі біля моєї хати. Зробив і таку невеличку велосипедну подорож, але при цьому й половив, ну, три риби, які ви бачили, плюс покльовки, плюс сходи, плюс ці скупки. Там були моменти і клешні цьому кракену відщіпували. В принципі, я так, ну, якби на своєму якомусь рівню дуже задоволений. По-перше, легесенька, тендітна, делікатна така снасть. Вона також дарує емоції, вона дарує свій такий рибальський позитив. По-друге, що просто навіть послухайте, нічого не хочу коментувати. Спів пташок, лісова річка, гарна лісова річка. Вона також має своє право на існування, на життя і на своїх підводних жителів, яких ми сьогодні піймали. Звичайно, результат такий слабенький, риби небагато і риба невелика, але вона була. Підводимо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Вона була дещо трудова, але при цьому цікава. Трошки піймали там три щучки, були покльовки, зрізи, сходи.
Купа скопків ударів, але вибирайтесь на нові місцинки, перевіряйте старі місця. Отримуйте задоволення від легкої чутливої снасті. Ну і приманкою дня, ось так от він причепився, покажу його. Селектівський кракен, який сьогодні зробив просто мерву на цій річці. Річка загальнодоступного формату, річку пресують, але навіть тут є життя і тут можна активно половити. Більш нічого не буду говорити. Не забувайте, завдяки ким ми можемо виїхати і порибалити нашим ЗСУ. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. В кадрі був Юрій Вознюк. Обійняв, друзі. До побачення.